5 градуси. Зі вступу до братства починається шлях новопосвяченого масона до набуття градуса або рівня. У франкмасонстві існує три основні градуси: прийнятий учень, підмайстер та майстер-масон. Зазвичай їх називають трьома градусами франкмасонства, або масонством давньої майстерності, або у Сполучених Штатах блакитною масонською ложею. Особа, яка проходить усі три градуси, може офіційно вважатися франкмасоном. Церемонії набуття градуса передбачають надзвичайно алегоричні та символічні ритуали. Кожен градус служить для духовного та морального виховання новопосвяченого та сприяє поглибленню його знань з історії ремесла. Існує багато уроків або повчань, пов'язаних із кожним рівнем. Більшість франкмасонських градусів має ключовий ритуал, який самовільно фокусується на зведенні храму царя Соломона та подіях, пов'язаних з постатями головного архітектора та майстра Хірама Абіфа. Особа, яка стає майстром-масоном, може залишитися на цьому рівні або обрати один із двох головних напрямів масонства – давній та прийнятий шотландський статут або Йоркський статут, обидва з яких надають додаткові градуси. Також кандидат може приєднатися до одного з масонських соціальних угрупувань, наприклад, до давнього арабського ордену дворян таємного святилища чи шрайнерів. <clears throat> Франкмасонство оповите алегоріями, ритуалами, а особливо символізмом. Багато символів, які використовує братство, засвідчують повагу середньовічним каменярам та уміщують їхні знаряддя праці. Кожен символ наділений певним сенсом. Ось список найбільш шанованих символів: косинець, молоток, циркуль, кельма, висок, лінійка, рівень, фартух. Ці та інші символи уособлюють багато наукових та художніх аспектів ремесла, таких як геометрія, математика та архітектура, які вплітаються в структуру масонських вчень. Справедливо буде відзначити, що франкмасонство часто натрапляє на неправильне та упереджене сприйняття. Його прагненнями, ритуалами, принципами та діями часто маніпулюють для того, щоб підігнати під певну теорію або змову.
Термін «таємне товариство», можливо, найкраще відповідає характеристиці спільноти, яке має секрети, хоча єдина річ, яку вони насправді зберігають у таємниці, це деякі вчення та способи розпізнавання один одного.